Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з українськими рушниками. Для цього ми вирушаємо у музей українських вишитих рушників, бо саме там можна побачити таку велику кількість різноманіття. В Україні свої рушники, їх вишивали по-своєму в кожному регіоні. В них вкладалася душа і любов майстрині. Рушники бувають різні: святкові, обрядові, для хлопчиків, для дівчат, повсякденні, але кожен рушник по-своєму красивий. Рушниками прикрашали українські хати, тому їх називали, що хата у віночку, бо рушники були скрізь. На рушниках вишивали квіти, різні орнаменти, птахи. Вони були неповторні і настільки яскраві. Ось рушники західного регіону. Там любили використовувати геометричні фігури. Вони по-своєму гарні. На інших рушниках різноманітні квіти, навіть котики, птахи, троянди, різні-різні квіти, мережки. Разом вони виглядають дуже красиво. У кожній господині є рушник для того, щоб на нього покласти хліб. Для весільного караваю був інший рушник. Він відносився до весільних рушників. Отже, рушники були скрізь. На них навіть вишивали картини, але це в кожного було своє вподобання. Рушниками прикрашали портрети, ікони. А ще хочу сказати, що для створення краси вишитого рушника необхідно пройти довгий шлях. Зерна льону потрібно посіяти в землю, і він заквітне голубими квітами, і милуватися ними можна ціле літо. Осінню люди збирають цей льон і висушують його, щоб потім із нього зробити нитку і виткати тканину.
Тканина була сіра, а для рушника потрібна біла, тому її вибілювали, і господиня лише тільки тоді починала вишивати рушники. Але не тільки жінки вишивали рушники. Із самого дитинства маленьких дівчаток привчали вишивати рушник. В нашому садочку теж є колекції вишитих речей: і рушники, і серветки, і багато іншого. Тож пропоную створити свій власний рушник, намалювати або зробити аплікації. Буду чекати на ваших робіт. До побачення!